Вітаю! Мене звати Роксолана Осика, я клінічний психолог, кандидат в психотерапевти за напрямом гештальт. Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про таку одну важливу річ, як еміграція. Тож давайте розглянемо деякі проблеми і нюанси, з якими стикаються люди, які наважились емігрувати. І зараз я не лише про тих, хто поїхав з країни унаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а також і про тих, хто добровільно поїхав з інших причин, або проїхав раніше, або їхатиме ще. Якщо поглянути на історичний контекст до повномасштабного вторгнення, то можна відслідкувати, що наше суспільство має такі деякі стереотипи щодо людей, які поїхали в еміграцію, які виїхали з країни. Про таких людей часто можна почути, що їм, їм добре, вони не тут. Також є така популярна думка, що так наче трава зеленіша там, тобто краще там, де нас немає. І хоча над цією приказкою так досить довго сміються багато поколінь, однак вона досить сильно вкорінена у наше суспільство і у мислення людей, які спілкуються з тими, хто виїхав. Якщо не брати причину повномасштабного вторгнення, то люди іммігрують з різних причин. Хтось їде з економічних причин, хтось їде побачити світ, а хтось їде просто вийти заміж або об'єднатися з родиною. Так буває. Однак, чи все насправді ось так от просто і легко тим, хто виїжджає? Давайте глянемо ближче. Будь-хто, хто виїжджає з будь-яких причин, опиняється в новому для себе середовищі. По-перше, це і так криза. По-друге, власне рішення, чому людина виїжджає, це теж кризове рішення, тому що просто так ніхто своє життя не змінює кардинально. Тобто, чи це є бажання поміняти щось, побачити світ, чомусь воно з'являється, чи це є бажання, не знаю, поїхати для кращого життя, теж не просто так з'являється, це все є криза. Отже, уявімо собі людину, яка виїхала з країни не внаслідок бойових дій, а просто за власним рішенням. В будь-якому разі ця людина потрапляє в нове для себе середовище. Середовище, в якому є дуже багато невідомого і незнайомого. І знову ж таки, неважливо, з яких причин ця людина поїхала, чи це навчання, чи це якась позитивна причина. Це все одно криза. Все настільки нове і незвичне, що наша психіка в такий момент може просто не справлятися. І справа навіть не в знанні мови, і, не, і справа не в тому, що людина не готова психологічно чи морально, а справа в тому, наскільки внутрішня психіка готова приймати ось це все нове навколо. Уявімо, ми в новій країні, ми йдемо в магазин, Нове все. Від набору продуктів, які ми можемо вподобати або не вподобати, тому що ми не знаємо насправді, що нам подобається в новій країні. Смаки інші, бажання інші, слова інші, ціни інші, менталітет інший, все інше. І ландшафт, до речі, територіальний на вулиці теж інший. Будинки виглядають по-іншому, люди виглядають по-іншому, інше все. Дуже добре, якщо в цей момент є за кого зачепитися. Тобто дуже добре, якщо ви приїхали не самі, або ви маєте якусь спільноту, з якою ви можете поспілкуватися, об'єднатися, бути поруч. Але буває, що таким людям, хто виїхав, і ці спільноти не підходять, з якихось на то причин. Тобто буває, що це не співпадіння по якихось цінностях, моральних принципах. У психології існує таке поняття, як прив'язаність до місця, до місця проживання. Я думаю, що ви чули про прив'язаність до людини, до особи, але прив'язаність до місця є не менш важливим фактом. Тому що коли людина росте і проживає довго в якомусь певному місці, то з'являється якийсь сентимент до цього місця, прив'язаність, відчуття дому. І це нормально. Коли ми чуємо слово «дім», у кожного з нас з'являються власні асоціації. Хтось буде думати про будинок у селі бабусі дідуся, хтось буде думати про квартиру батьків, хтось буде думати про те, де ти прожив десять років зі своєю родиною. А ще в асоціації на слові «дім» є дуже багато запахів, звуків, відчуттів. Наприклад, як людина біжить по полю або їде на автобусі кудись в улюблене місце. Дім – це такий теж дуже важливий конструкт, за який людина тримається, за який людина чіпляється і заземляється, навіть у своїй уяві. Вченими було проведено багато досліджень, де вони досліджували, як впливає уява свого власного дому, того, який є внутрішньо, на людину в поганому стані, якщо вона не є вдома. І ось, власне, ці дослідження показують, що коли нам зле, і ми візуалізуємо, ми уявляємо ці такі домашні спогади, з якими в нас приємні уявлення, там, де ми відчуваємо себе добре, де ми відчуваємо власний дім, нам стає краще. А тепер уявіть собі, людина з будь-яких причин емігрує, виїжджає і опиняється в новому для себе середовищі. Добре, якщо це середовище ще намагається якось підтримати, але дуже часто потрібно багато працювати, потрібно адаптуватися, потрібно виживати фактично і вчитися всьому новому заново. Уявіть собі, що, наприклад, у цієї людини немає в іноземному світі середовища, де би, яке би це могло її підтримати. Ну, або це середовище недостатнє. Тому що насправді в кризові моменти все, що потребує психіка, це підтримка і опора. І якщо цього недостатньо, то психіка перестає справлятися.
В кризові моменти нам потрібно на когось опертися. Найбільше відчуття, яке тоді може відчувати людина, ну, очевидно, емоції можуть бути різні, але таке найглобальніше – це самотність. Тому що в новому світі, коли все нове і ніхто тебе не підтримує або мало підтримує, в першу чергу відчуваєш самотність. Ти сам у цьому світі так наче. Уявіть собі, що при цьому людина дзвонить до своїх рідних, які залишилися в тому такому домі, уявному, так, який я відчуваю як дім, і а, говорить про це, що їй важко, що їй не окей, а їй у відповідь: на що ти жалієшся? Ти за кордоном, тут війна, чому ти жалієшся? В тебе все прекрасно. Уявіть собі почуття, яке може переживати людина в цей момент. Якщо не підтримують навіть рідні, не розуміють навіть рідні, а ти за кордоном в, в кризовій для себе ситуації, бо все нове, повторююсь, це криза. Велика кількість нового – це криза, навіть якщо це обрано добровільно. Повний спектр емоцій від того, що я якась не така або не такий, до бажання розірвати стосунки зі своїми рідними і близькими. Ось таке, знаєте, наче знецінення тих переживань, що ти не можеш переживати фрустрацію, біль, самотність там, тому що там тобі краще, тому що тут гірше, бо тут війна, воно якраз і породжує ще більше відчуття самотності. Бо до кого тоді я прийду, як не до своїх рідних, не до своїх близьких, які є уособленням того дому, який лишився там, звідки я родом. Ідентичність людини як національна, так і приналежність до роду, до землі, до батьківщини є важливою, незважаючи на те, виїхала людина чи ні. Як бачите, навіть діаспори в Канаді, в інших країнах українців тримаються купи і дуже активно пропагують власну ідентичність. Це є важливою частиною самосвідомості людини. Так людина відчуває себе цілісною. Отже, що ми можемо зробити, якщо ми опинилися за кордоном, потребуємо підтримки, а рідні нас не підтримують і так наче знецінюють те, що ми там, нам мало би бути краще і добре. Перше, що ми повинні заявити, це про те, що ми хочемо, щоб нас підтримали. Словами через рот просто. Я потребую підтримки, мені зараз погано. Для того, щоб отримати підтримку, не потрібно, щоб нас розуміли. Тобто, по суті, рідні, які нам би цю підтримку надали, не зобов'язані нас розуміти. Адже коли ми хочемо, наприклад, пити і приходимо до своїх рідних і просимо: дайте, будь ласка, води, а в них вона є.
То вони не зобов'язані розуміти, чого ми хочемо пити. Ми не зобов'язані це пояснювати. Ми просто хочемо пити, ми цього потребуємо. Так само з підтримкою. Ви можете сказати, я розумію, що, мабуть, тобі важко мене зрозуміти, але мені погано, я не витягую, я не справляюся. І це досить сміливо, насправді, заявити про такі нюанси, але досить дієво. Якщо ви не знаходите підтримку у рідних і близьких, пробуйте шукати підтримку у середовищі, де ви знаходитесь. Це не обов'язково мусить бути середовище українців, це може бути середовище іноземців. Головне, щоб ці люди вас, ну так якби були трошки на вашій хвилі. Часом буває, що ми так багато шукаємо цих людей і так ніби зневіряємося, так наче вже і не знайдемо. Але це не так, це ілюзія. Тому спробуйте помічати тих людей навколо, яких ви раніше не помічали. Тому що коли ми помічаємо інших, то ми і по-іншому себе почуваємо. Ще один фактор, який може вам допомогти, звичайно, це психологічна підтримка. Я би говорила, що тут може бути як і індивідуальна психотерапія, так і групова. Зараз за кордоном, незважаючи на то війна, не війна, можна долучатися до груп психологічної підтримки. Групи психологічної підтримки також бувають онлайн. Не просто психологічної підтримки, групи терапевтичні, групи за інтересами. Зараз, слава Богу, є можливість спілкуватися і онлайн. Пробуйте знаходити собі способи вирішення цієї самотності. Ви точно не є самі і ви точно не одинокі в тих своїх переживаннях. Тому, чому я говорю про терапевтичні групи? Тому що терапевтичні групи дають відчуття, що я не сам. Є такі люди, як я, у них теж так було. Ну і, звичайно, індивідуальна терапія або консультації з психологом теж надають достатньо, достатньо багато підтримки. Тому якщо вам важко, ви не справляєтесь, ви відчуваєте, що вас не підтримують, що вам самотньо, і ви не знаєте, як з того вийти, я теж запрошую до вас на консультації до себе або до інших психологів нашої платформи. Бережіть себе.